Я крізь віки своєю булавою товктиму ворогів нещадно, і бунчуком, і списом куругою я гнатиму до Дону безпорадних. Я крізь століття, духом невмирущим, до Курська нечисть аж відкину, щоб пам'ятали слово наше суще, їх не пробачать нащадки до загину.
Я знав іще тоді, майже 100 років тому, що маємо на сході ми страшне і темне. Не можна вірити тим русакам, нікому. І мову їхню вчили ми тоді даремно. Свою ми маємо співучу, українську. Вона сьогодні наша вірна зброя. Не проміняємо своє ми на чужинське і зватимемось українцями з тобою.
Я син країни, де солодка вранішня роса, де сонце літнє лагідне й ласкаве, і чоловіча котиться скупа сльоза. Коли у слухавці почую голос мами, я син землі, де в бліндажі не мед, але витримую же ж якось, не жаліюсь, за Україну йду тільки вперед, по-іншому я, мабуть, і не вмію.
А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою, що невже не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш так треба, ми ж долоні здіймали до тебе, вже красота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Ну, а ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо, ти металом зціли наші рани,
Бо ми люди, ми люди, титани.
Я одне про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими, а ми тут, поки дихаєм рівно,
Все стабільно, плюс, плюс.
Все стабільно.